Сьогодні я отримав повний доступ до матчу другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи між донецьким Шахтарем та турецьким Бешикташем. Це сто відсотків центральний поєдинок цього раунду.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє.
Е, Я ніяк не сприймаю це, ці коментарі. В принципі, ми маємо тільки свій шлях, свій план, ми готуємось до цієї гри. Е, Тому, мені здається, зараз рано про щось казати, вже будемо казати пізніше, після другої гри.
Отже, братва, завершилась прес-конференція. Зараз взагалі по плану піти подивитись тренування. Повинен допустити хвилин на двадцять. До речі, я зараз ставлю сюди підтрибунку. Можу сказати, що це одна з найкращих підтрибунок, яку я тільки бачив. Там, друзі, якщо ви бачите виїзд, саме по тій дорозі в'їжджають на стадіони, виїжджають футбольні автобуси, які везуть футболістів на гру. Дивіться, прикол. Я спочатку думав, що це так намальовано, а потім назад вже йшов, подивився, один ліхтар червоний, якраз націлений на око цього орла. Я зараз вийду так, як виходять футболісти. Спочатку вийду сам, а потім вам покажу, що бачать футболісти, виходячи на цей стад. Отже, поки що ось так. А зараз вже покажу вихід саме їх очима. Я взагалі думав, що цей стадіон трішки більше. Ну от зараз підіймаюсь і вже тут веселіше.
Між іншим, стадіон Бешикташ вважається рекордсменом в Європі по найголоснішій підтримці вболівальників. Тут була зафіксована гучність сто тридцять два децибели, незважаючи на те, що він вміщає сорок дві тисячі глядачів. Це в половину менше, ніж на стадіоні Боруссії Дортмунд.
Дивіться, тут вмонтовані в крісла якісь екрани. Не знаю, можливо, показують повтори, або можна якусь актуальну інформацію дізнатись. Це реально зручні сидіння. Фінал цього розіграшу Ліги Європи буде саме на цьому стадіоні. Слухай, ну реально схожий на Донбас-арену. Він тут під накриттям повністю весь. Отак от, пацани. За моєю спиною якраз той самий орел, символ футбольного клубу Бешикташ. А ось там за спиною мечеть та Босфор. Я думаю, туди ми ближче підійдемо.
Стосовно цін на футболки в фаншопі Бешикташу, то тут плюс-мінус європейський стандарт. Минулий сезон дві тисячі триста, поточний сезон два рази більше – чотири тисячі триста. Ліра має курс до гривні майже один до одного, тому орієнтуватись просто.
дві двісті п'ятдесят. Емблема просто клеїться. Ну і звичайний термоперенос також наклеєний.
Але я вам краще нагадаю про свій власний футбольний instashop, в якому якість футбольних джерсі та їх ціна вас приємно здивують. Посилання залишу в описі, новий сезон вже доступний, тому підписуйтесь.
За всю історію Шахтар з Бешикташем зустрічався тричі. Дві перемоги Шахтаря і одна нічия. Ну що ж, статистика на боці гірників. Зараз в планах трохи підмонтувати цей випуск і вже потім збиратись і видвигатись кудись туди ближче до стадіону, до матчу ще... Ще багато, близько дев'яти годин. Ну, тобто час є для того, щоб погуляти по місту і спокійно, комфортно добратись до стадіону. Отже, друзі, ще місце не знайшли, але вже на стадіоні. Я просто не знаю, куди нам саме сідати, бо на цих штуках ну, не вказано, на жаль. Я думаю, по ходу вже будемо роздуплятися, але ну, ось такий вигляд має стадіон десь за дві години до початку поєдинку. Зараз займаємось тим, що підходимо до вболівальників Бешикташу, запитуємо їх, які вони вважають буде рахунок. Ну, майже всі кажуть, що буде два один. В цілому немає такої серйозної недооцінки від опонента. Реально вони всі налаштовані на боротьбу і вважають, що буде перемога, звісно, їхньої команди, але мінімальна. Стадіон дуже повільно заповнюється, я не знаю, чому вони не спішать, але поки так.
Ти прямо сидячи на футболі можеш дивитись трансляцію ще по телевізору. З одного боку це дуже зручно, але от з іншого, ну, оці штуки вони трішки заважають. Було б набагато краще, якщо вони б складались, розкладались і регулювались. Ну а стосовно мого prediction у на гру, я думаю, що матч завершиться з рахунком один один, але в матчі відповідь донецький Шахтар одержить перемогу, можливо два нуль, можливо два один, скоріш за все. Я думаю, що О З буде в обох поєдинках. І все ж таки Шахта пройде наступний раунд. Тут, походу, або така акустика, або я не знаю, або якесь штучне підсилення йде. Ну, я думаю, що підказувати щось на полі взагалі нереально.
Фавбет, бери від гри своє.
Одразу настала тиша. Я зараз дивлюсь паралельні матчі, результатом взагалі не радує, але тут, ну тут наче порядок. Ну, знаєте, Шахта, ну, дуже сьогодні хороша, вона прям така заряджена, відкати, боротьба, йде в атаку, взагалі не грає другим номером. Прям, ну, красунчики по грі сто відсотків. Єбать! До тридцятої хвилини і знову на стадіоні взагалі все затихає, абсолютно ніяких емоцій вболівальників Бешикташа. Ну, я шокований, чесно. Я, я взагалі не очікував. Бразильці Шахтаря дійсно роблять результат.
Перший тайм завершено, рахунок два один. Дуже цікава гра, інтрига присутня, чекаємо другий період. Зараз, друзі, йдемо на прес-конференцію після матчу.
Yıldız, yeah, yeah. Uh, also
Треба десь зараз сісти.
Tecrübesizliklerinden kaynaklı hatalarının yanında oluruz. Onlarla beraber olacağımızı, her zaman beraber hareket edeceğimizi. Ee, kaybederken
Да, да, да. Отже, друзі, матч завершено. Перемога донецького «Шахтаря» з рахунком чотири два. На жаль, не всі українські клуби змогли сьогодні одержати гідний результат, назвемо це так. Якщо Олександрія, я думаю, що все, то Полісся в цілому може якось ще вирулити ситуацію в матчі відповідь. Шахта красунчики, я думаю, відсотків на вісімдесят п'ять вони проходять далі. Ну, на дев'яносто, можливо, навіть. По грі все круто, мені дуже сподобався сам футбол. Бразильці продемонстрували шоу. Та й взагалі стосовно Шахти, ця команда непогано відіграла. Я задоволений. Отже, друзі, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був playjackson. На все добре.